Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па!
Привіт, маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам чарівну казочку про маленького сірого котика на ім'я Мрусь, який вирішив відкрити для себе таємниці лісу. Готові? Тоді слухайте. Одного теплого сонячного дня Мрусь вирушив на пригоди до навколишнього лісу. Він був дуже цікавським і обожнював усілякі пригоди. Під час своєї прогулянки Мрусь натрапив на маленьке спокійне озеро, вода в якому була чистіша, ніж кришталь. І знаєте що? Коли він подивився вниз, то побачив у воді відображення іншого котика, який виглядав точнісінько, як він. Мрусь зрадів і весело гукнув. Привіт, я Мрусь, а тебе як звати? Але відображення не відповіло. Мрусь спробував знову. Ей, ти мене чуєш? Але знову жодної відповіді. Мрусь засмутився, що його новий знайомий не хоче з ним розмовляти, і подумав, що робить не так. Може, ти сором'язливий? Але це нічого, я теж колись був сором'язливий, коли був маленький, заохочував відображення Мрусь. Коли він обережно доткнувся до води, відображення на мить зникло. Але коли вода заспокоїлась, відображення повернулося. Ну ж бо, скажи щось, крикнув Мрусь, починаючи втрачати терпіння. Чому ти не хочеш зі мною розмовляти? Я тут сам і шукаю друга, гукнув Мрусь, відчуваючи, як його серце стає сумним. Але коли його емоції досягли зеніту, Мрусь випадково прослизнувся і впав гучно в воду. Здивований і промоклий, Мрусь швиденько вискочив на берег. Він був збентежений і мокрий, тому й втік додому.
Там, зібравши навколо себе інших котиків, розповів їм про свою пригоду. Уявляєте собі, у воді є котик, який виглядає точнісінько, як я, але дуже неввічливий і не хоче розмовляти, розповідав Мрусь. Ой, це мусило бути дуже лячним, відповідали інші котики. Так, і обережно, бо якщо спробуєте з ним порозмовляти, ви також можете скінчити, як я, мокрим, попереджав Мрусь. Відтоді, хоча й всі котики почали уникати воду, Мрусь іноді все ж повертався до озера. Він сидів тихенько, дивлячись на своє відображення, замислюючись над тим, що сталося, і навчачись приймати, що не всі зустрічі мають закінчуватись дружбою. Ось така історія, друзі. Що ви думаєте про пригоду Мруся? Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку, якщо вам сподобалась казочка. Па-па!